Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії ай ен джі ві Карло Дольоні, зрушилася Аравійська плита, пише Ольга Бродецька, далі мовою оригіналу. Аравійська плита зрушила приблизно на три метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити, в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад сто п'ятдесят кілометрів, які з цього приводу будуть наслідки. Людина влучно пояснила, я не сейсмолог і навіть не географ. Але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за сто метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. А коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримує вся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному і тому ж місцю разів зо двадцять, а потім подивитись, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ? І ця війна принесе небачені досі втрати планеті. Чи продовжать далі загравати з країною божевільних самогубць? Чи збираються сховатись від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? Зазначимо, з'явилася ущелина глибиною близько тридцяти метрів і завширшки близько двохсот. Також із супутника зафіксували рух тектонічних плит уздовж лінії розлому після землетрусу. Відносне усунення становить близько трьох-чотирьох метрів. За останніми даними, кількість жертв катастрофи в Туреччині та Сирії зросла до щонайменше двадцяти трьох тисяч семисот осіб. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.